На сьогоднішній момент військовослужбовці в період дії воєнного стану отримають щомісячне грошове забезпечення та додаткову винагороду, надбавки, встановлені на особливий період воєнного стану. Це відповідна сума. Стосовно останнього, в засобах масової інформації, в громадському суспільстві ми чуємо, ну, різні позиції. Багато громадян військових вважають, що держава в окремих випадках виступила достатньо несправедливо, обмеживши ось ці додаткові, ну, умовно, як каже громадськість, військові до нарахування в розмірі 100 тисяч гривень. Тому що значна кількість військовослужбовців витрачала ці кошти не на якісь аспекти особистого життя чи розкоші, а саме на фактично забезпечення своєї професійної діяльності на фронті. Це купівля і ремонт автівок, це купівля додаткового обладнання, це лікування, не дивлячись на те, що воно в достатній мірі якісно забезпечується державою. Тому на сьогоднішній момент ось другий аспект питання змінюється. Держава, ну, скажімо так, зменшила кількість осіб, які мають право на ту додаткову виплату, якщо ми називаємо так. В окремих випадках багато хто з фахівців вважає, що, ну, скажімо так, робити доплати для курсантів спеціалізованих вишів або представників правоохоронних органів, які розташовані на територіях України, які не були піддані окупації, на яких не було, на щастя, активних бойових дій, також недостатньо справедливо. Тобто ці люди мають право на додаткові виплати, але співрозмірно території і обставинам, на яких вони несуть свою службу або здійснюють свої обов'язки. Стосовно безпосередньо території, де відбувається бойове зіткнення і де дійсно військові ризикують щоденно, щохвилинно своїми життями і здоров'ям, це окреме питання. На сьогоднішній момент Верховна Рада обмежила кількість категорій військовослужбовців і прив'язала це, якщо сказати просто, саме до території, де знаходиться військовослужбовець. Тобто, якщо доведено і належним чином оформлено, це дуже важливо, що військовослужбовець дійсно знаходиться на території, де відбуваються бойові дії, він такі виплати додаткові отримує. Але тут багато аспектів, які пов'язані з якістю оформлення, з структуруванням цих територій і, ну, скажімо так, ефективністю юридичного супроводження саме військової діяльності. Більше того, окремі народні депутати і громадські діячі також кажуть, що до цього питання потрібно повернутися і його продовжити вдосконалювати, тому що держава, можливо, занадто жорстко обмежила відповідні категорії. Стосовно виплати з основного місця роботи, перші місяці збройної агресії Російської Федерації дійсно діюче законодавство передбачало збереження не тільки робочого місця для осіб, які чи то добровільно, чи то враховуючи мобілізацію, стали в лави Збройних сил чи територіальних об'єднань, збройних формувань, які діють законно в Україні і захищають Україну. На сьогоднішній момент, на жаль, можливо, для багатьох тих, принаймні для всіх тих, хто здійснює свою службу на територіях, де відбувається активний супротив, Така заробітна плата не збережена. Робоче місце зберігається, соціальні гарантії стосовно повернення особи після демобілізації зберігаються, але заробітна плата не виплачується. Тобто, якщо раніше що державний сектор, що приватний були зобов'язані, то в певний час, можливо, через те, що держава порахувала, що економіка не зможе витримати такого навантаження, цю норму діючого законодавства прибрали. Тобто місце зберігається робоче, заробітна плата ні. Якщо ми будемо говорити додатково про приватний сектор, ну, скажімо так, власник або керівник приватного бізнесу, тобто там, де фінансування відбувається не з бюджету, має право розпоряджатись своїми грошами так, як забажає. Тобто приватний керівник, приватний власник може залишати заробітну плату або стимулювати в інший спосіб своїх колишніх співробітників, які на момент здійснення відповідної діяльності знаходяться в лавах Збройних сил України. Але це його право. Державний фонд, державний бюджет витрачатись на збереження заробітної плати, яку ми можемо називати другою, на сьогоднішній момент, на жаль, недосяжний. Стосовно пенсійного забезпечення, потрібно також враховувати, що у нас є окреме пенсійне забезпечення, яке врегульоване Кодексом законів про працю і іншими підзаконними нормативно-правовими актами, які в більшій мірі стосуються цивільного населення. Але є і спеціальні закони, які пов'язані чи то з військовими, які є професійними, тобто вийшли на пенсію, зараз, можливо, знову знаходяться в лавах Збройних сил України, чи то особи, які вже після служби будуть виходити на пенсію як військовослужбовці. Там трошки інший характер. Але загалом потрібно зазначити, що пенсія, на відміну від заробітної плати, про яку ми казали, зберігається. Вона буде і має виплачуватись. І в випадках, коли відбуваються моменти з затримкою заробітної плати або виплату тих самих бойових, про які ми казали, з нашої практики ми стикаємося з тим, що відбувається, хочеться вірити, суб'єктивне, неякісне оформлення документів, і тоді дійсно військовослужбовцям, які отримали поранення і лікувались, потрібно, скоріш за все, в судовому порядку доводити, що дійсно вони мають право ось на ті 100 тисяч, які їм держава має виплатити. Тому що кошти на ці виплати в бюджеті є, і наша практика доводить, вони не виплачуються тільки в тих випадках, коли дійсно є проблема по паперам. Вона може бути суб'єктивно, неякісно оформлено, не своєчасно, тобто зарано закритий лікарняний, і дійсно держава, бачучи і нараховуючи відповідно до документів, вважає, що людина не знаходилась на території, де відбувались бойові дії, або вже не лікується, хоча фактично вона продовжує лікування. Це проблеми, пов'язані з людським фактором, з якістю оформлення.